Всім привіт! Запрошую в гості на мій канал, мій день, мій влог. Йду на роботу і запрошую вас в мій день. Покажу, що сьогодні у нас буде. На роботі буду займатися в'язанням трішки, а вдома буду займатися квітами, пересадкою квітів. Сьогодні ми сходимо з вами в Аврору. Мені потрібно купити деякі засоби, подивлюся підживки, якщо є для квітів, і зустрінемося з вами в моєму відео. Запрошую вас підписатися на мій новий канал, підтримати мене вподобайками, переглядами та коментарями. Буде цікаво. Це мій такий життєвий влог. Є канал про в'язання, буде канал про моє життя-буття, щоб не змішувати все в кучу. Тож запрошую. В описі під відео буде посилання на мій канал рукодільний. Можливо, у вас, в мене глядачі є рукоділочки, які, яким цікаво вишивка та в'язання спицями та гачком. Тож запрошую. Ну що, ходімо в мій день. У нас уже замерзло. Вже замерзла водичка. Зима входить потихеньку в свої права. А я вам щиро дякую, що ви будете зі мною. Зараз записую кінець відео. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписки на канал. Я вас міцно-міцно обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. Гайда в Аврору, подивимося, що там. А там є ось такі гарні скляні чайники для заварювання чаю на травах чи звичайного чаю. І вже повним ходом йде новорічне передмиколайне, <laughs> Миколаєве різдвяне наповнення. Ялинки, м'які іграшки гноми, ось такі красивезні для декору. Свічки, я думаю, що так пахне приємно. Зупинилась на цій, на цьому місці, пахнуть свічки. Гарно, різні аромати в скляних тарах, прекрасно виглядають як на подарунок, і так для декора, для зйомки відео або просто для приємної осінньої атмосфери. Свічки є в скляних баночках, є різні, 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 є гірлянди, є ялинки. Вже скоро Новий рік. А тут я побачила свою улюблену приправу курка барбекю гриль. Я її постійно беру. Вона на акції дев'ять гривень, додаю її до риби і до всього. Ці приправи мені якось не дуже подобаються. Ще подобається мені приправа в баночках з Аврори. Зараз покажу вам. Ось така я брала, щоправда, до м'яса. Дуже гарна, достойна, ну до м'яса в мене поки що є.
Ну, як же ж пройти повз пряжа Картопуконка, дуже гарна, давно знайома з нею, м'який акрил і ціна дуже-дуже гарна. Кому потрібно, біжіть в Аврору, поки є акція. Ціна шістдесят чотири гривні. Ну, я подумаю, чи мені потрібно, чи ні. На акції кондиціонери Ленор, вони дійсно гарні, вони дійсно довго тримають аромат, економні. Ну, у мене поки що є, брати не буду. У мене є Савекс. Цей кондиціонер мені не сподобався, зелений, оце що зараз по сорок дев'ять. Я брала блакитний, здається. Ну, і колись і рожевий. Вони зовсім слабі-слабі, як вода. Ганчірки. Раніше була в мене така швабра, та вона є. Я користувалась такими ганчірками, але вони залишають розводи на ламінаті, то перейшла я на ось таку поролонову мочалочку. І в магазині нею гарно прибирати, в магазині воно добре збирає весь бруд, бо тут же ж не попилососиш. І дома гарно вимиває, не залишаючи слідів на ламінаті. Великий вибір пакетів, контейнерів, оцих органайзерів, я б так сказала, кому потрібна проектна сумка для рукоділля, наприклад, чи організувати спеції. Оце відеречко рахується як відеречко для прищепок, ну, купа всього, для столових приборів, для всього-всього потрібного і непотрібного, щоб його організувати, ві-, прибрати такий візуальний шум. Ось такі ще контейнери, знаєте, це більш для рукоділля. О, з'явився мій сіф, потрібно його швиденько взяти. Мені він дуже-дуже подобається, у мене він не вибуває. Саме закінчився, то потрібно взяти. Ціна вісімдесят чотири, ну, потрібно брати. Я на роботі, цілий день іде дощ, уже навіть переходить у сніг. Це я до іншого вікна підійшла <laughs> і не видно. Гарні такі квіточки. Шкода, що замете снігом. Ну, як то кажуть, у природи немає поганої погоди. Ну, ось така у нас погода. А що я роблю? Вимкнули світло, займаюся в'язанням. Почала новий процес в'язати. Шапочку собі дірчаву. Буде МК на каналі. Хто, дівчатка, захоплюється в'язанням, заходьте подивитися. Все буде, всі посилання будуть в описі під відео, що вас цікавить. Вже пройшло майже півдня, ще мені попрацювати до чотирьох годин і поїду додому. Буду вдома займатися далі в'язанням і покажу вам, що я купила в Аврорі. Невеличкі покупки мої були. Зустрінемося з вами вже обличчям, бо сьогодні я не підключалася обличчям, холодно.
Потрібно забрати додому горщик. Зараз я його звільню від землі. Тут в мене були традисканції, вони е, все <laughs> відмерли. Ось такі горщики мені подобаються. Е, такі вони все в одному дизайні. Я купувала білі такі і коричневі. Ось, то потрібно їх буде забрати обидва та пересаджувати квіти. Вже тут у мене холодно, квітів не буде, то я вже це я укоріняла, ці традисканції, з них щось не було діла. Мабуть, їм холодно тут було. То тепер заберу ці горщики і пересаджу вдома квітку. У мене є нова квітка, і для неї потрібен горщик. Ну, все це обов'язково я з вами поділюся своїми планами і справами. Сніг падає і розтає. Ну, обіцяють, що до вечора буде ще і мінус, можливо, і залишиться щось у нас. Ну, якось, хоча й погоди немає в природи, як то кажуть, поганої, але ще не хочеться холодів. Бо дивишся на цю природу, на цю красу ніби, і думаєш, як там наші хлопці, як їм ці холоди. Ось така в нас краса не краса, сніг розтає, переходить в дощ, холодно, сиро, ще й вимкнули світло. Але потрібно досидіти свій час і додому. Дома плани по квітах, приготування їжі. Швиденько, не знаю, чи вдасться мені зазняти, бо не буде світла. Так, вже близько четвертої години я в'яжу ось такий виріб, почала новий процес і буде в мене на в'язальному каналі. Про нього дивлюся на природу, вже вечоріє, світла немає, так що погана така якість зйомки. Трішки люди ще ходять, працюють генератори. У мене вже закінчується робочий день, чекаю чоловіка, він приїде, мене забере, одвезе сина на музику. Музика є, якщо не буде повітряної тривоги, то буде музика. І тоді ми поїдемо всі додому. Що в мене по планах сьогодні? Пересадити квітку. Я вам говорила вже, дівчатка, що в мене, і не тільки дівчатка, бо на в'язальному каналі в мене дівчатка, є якось <laughs> по, по, знаєте, по звичці дівчатка, дівчатка. Ну, не тільки дівчатка.
Ай, хлоп'ятка, мабуть, потрібно говорити друзі. Друзі, по плану у мене посадити квітку, їжа в мене є. Можливо, приготую салат. Мені подобається салат, готую його давненько, якось я забула про нього. Синя капуста, кукурузка, майонез і часник. Можливо, приготую. Ну, подивимося по планах, як. Як вирішимо. Подивимося, що у нас там є. У нас ще трішки домашніх помідорів, в принципі, залишилося. То, можливо, помідори доїмо. Приїду додому, визначуся з цим процесом. Приїду додому, дома не буде світла. Дома вже немає з трьох до шести, п'ятнадцятої до п'ятнадцять до вісімнадцятої. Тут немає на роботі, ввімкнуть чотири години, о шістнадцятій. Ось такі наші будні України в війні. Ну, нічого, це не біда. Тримаємося, бо по-іншому ніяк. То як не ми, ми не можемо здатися. Нашим хлопцям і дівчатам складніше на передовій. Ми повинні триматися. Знаєте, коли зайнятий своїм улюбленим хобі, <laughs> коли робиш щось від душі і тобі подобається це, то якось і час летить непомітно. Ніби тут тільки сіла в'язати, три години було вже майже чотири. В'яжу, радію, поки що мені видно. Ну, може, у вас якісь зйомки буде трішки гірше, але як є, так є. Будемо е, якось так пробувати наше спілкування, такі наші влоги. Невеличкі покупки з Аврора. Не покажу вам тримача для зйомки відео. Він не дуже гарний і коробочку на роботі. Ну, в принципі, показати можу, щоб не купували, хто може блогер дивитиметься мене. Він зовсім незручний. Можливо, як для зйомок горизонтальних, щоб знімати обличчям на столі поставити, то буде зручний. Я пробувала для зйомок ем ка в'язальних, то не годиться. Ну, все одно покажу, розкажу, протестую його краще і покажу вам. Ось такий крем, він у мене постійно-постійно є. А ось лілова свіжість, пахне так лавандою приємно. Відмиває все. Оце зараз проблеми з відключенням води світла, і коли починає бігти вода з крана, з'являється іржана. Якщо ще емаліровані каструлі чи чайник оцей скляний, з'являється, видно, що вода набирається вже така не, не біла. То я використовую цей засіб для миття, гарно відмиває підвіконники, тобто пластик. А, то в них є ще сіф відбілюючий, я вже, мабуть, говорила, то він гарно відбілює, дуже гарно відбілює п'ятна на стільницях від чаю, кави. Оце така моя знахідка. Він щось на акції був, вісімдесят, здається, я й чек брала, не пам'ятаю, дівчат. Хотіла глянути об'єм п'ятсот мілілітрів, ось такий. І е, облюбувала я оцю приправу, крута курка барбекю. Дійсно, з нею страви набагато смачніші. І кури, і курятина, і свинина, і в піцу я додавала, і картоплю тушила. Ну, скрізь. Гарна приправка. Так що рекомендую. Так, пішла я смажити котлети, готувати суп з фрикадельками і пересаджувати квітку. Бо потрібно її терміново сьогодні пересадити. Горшки взяла з роботи. Як пересажу, то покажу. Пересадила я ось такий красень в мене вийшов. Гарно підходить сюди цей горщик для нього, я так думаю. Не хочеться купувати вже тих, скільки горшків накуповано, тим паче, якщо є, навіщо купувати. Він у мене акліматизується і буде гарненький, бо він стояв у холоді в магазині, дома тепло, і буде такий красень. Можливо, хто знає, як його називають, я забула. Мені говорили, якщо буде відкритий квітковий магазин, я зможу дізнатися назву. А так я не пам'ятаю. Можливо, дівчатка, хтось із вас знає, та напише мені, я буду знати. Люблю і квітку, такі квітучі рослини, і з красивим листям. До речі, бачила, вилізла мені рекламка в Google, що розробляють такий додаток, застосунок, коли ти скануєш листя, і тобі програма видає хворобу. Хворобу квітки, чи не вистачає чого, або не вистачає, або <laughs> забагато, чи поливу, чи недоливу, чи світла, чи фосфору, чи будь-яких інших мікроелементів, чим його підживлювати, бо не всі квіти люблять однакову підживку. Одним органіка зовсім не підходить, а іншим вона потрібна.
Хочу поділитися з вами своїми спостереженнями. Я прочитала в інтернет, що можна підживити рослинки, декабрист, перекисом водню. На один літр перекису водню, на один літр води. Хочу поділитися з вами своїм таким лайфхаком, який я побачила в мережі інтернет для цвітіння квітів. Там було зазначено для декабриста, щоб він зацвів. Декабрист, різдвяник, ще хвастунець, в деяких регіонах його називають. Ну, у нас хвастунець не така квітка. Так от, на літр води додати столову ложку перекису водню. І я полила вже, вони в мене щось не планували зовсім квітнуть. У мене поки були <laughs> проблеми з телефоном, вони вже повідцвітали деякі. І всі-всі декабристи, які були в мене вдома, всі кинули квітку, вже й поцвітали, бачите? Це в мене рожевий пересаджений, молоденький. Зараз поверну його, бо тут займаюся саме квітами. Хочу обірвати оці відцвівші, то вирішила ж показати своїм дівчаткам. І тут це в мене горщик з двох видів квітів. Тут червоний був, не червоний, а кольору рубіну і білий, але з часом він запилився і став такий білий став рожевеньким, а рубін став таким <laughs> теж рожевеньким. Так, дивимося далі, що тут у мене. Так, такий зацвів, бо квіт крутити їх не можуть, мені писали десь дівчатка, щоб не опав цвіт, бо ще вони цвітуть. Отакий кораловий в мене є красивий. Він, дівчата, ця квітка показник того, що цей препарат діє. Я думала його викинути. Дивіться, який він став. Це мені подарували на день народження, там була одна квітка. І він чи захоловший, можливо, був, бо січень місяць. І він оце час від часу е, не може прийти в себе. Деякі в нього були нові пагони. Ось, наприклад, оцей новий. Потрібно буде відірвати, він ще такий міцненький, як відцвіте. Я його пересадила, хотіла такий колір собі зберегти, але він у мене за оце третій рік він не цвів ні разу. Я його підживлювала, підживлювала. І ось завдяки, я так думаю, цьому е, такому нехитрому способу декабрист у мене зацвів. Хоча, бачите, зовнішній вигляд квітки не дуже такий. Він втратив листя свій тургор. Ну, якось так. Така ще квіточка в мене є. Ось теж відсаджений. Потрібно обібрати.
Це дитинка <laughs> від оцього. Ну, бачите, вже трішки відрізняється. Хоч з одного дерева, але відрізняється з одної квітки. Тут уже більш рожевого є, тут коралово-білий. І ще в мене є, зараз покажу. І навіть ось такий малесенький-малесенький викинув бутон, я щойно його хотіла повернути до вас, сама, дівчата, його зламала. Щільний бутон, молоденький, гарний, рожевий. Це в мене був. Ось такий він теж щось довго акліматизувався. Але і він, навіть тільки вкоренившись, випустив цвіт. Потрібно сьогодні буде зайнятися подосипати землі сюди. Я досипала місяців два назад і купила ще гарну землю і теж хочу досипати. Зайнятися квітами. Така в мене тут на вікні. Заміокулька щось мій взагалі щось погано себе почуває. Ось я пообрізала сухі гілочки. Це гарною землею я трішки присипала. Зараз візьму водичку і поллю. Розмішаю з добривом і підживлю. Ну, я його пересадила, і він почав якось так погано себе почувати. Не знаю, що там, бульби були не підгнивші, ну, не знаю, що в ньому. Що йому не так, вирішив відпочити до зими. Ну, займати не буду, просто поливаю, такий помірний полив і, і все. Залишилось дві, два стебла. Ну, я думаю, що він одійде і буде мене радувати ще своїм цвітінням. Не цвітінням, а гарним листям. Гіпеаструми в сплячці в мене ще з минулого року. Я їх не поливала. Як вони відцвітли, я поливала, звісно. А цей місяць я не поливала. Говорять такий лайфхак, що потрібно не поливати, обрізати все і отак їх посадити. Я в гарну земельку їх посадила, підживила, і нехай стоять їм зима, період цвітіння, то, можливо, викинуть стрілку. Гіпеаструм, амариліс, то як на них говорять. У мене три, три горщики, три квітки. Хай адаптуються, ну, можливо, заквітнуть. Фокус-покус є, немає.
Ось така підживка в мене була, я нею поливаю квіти для цвітіння. А вода, ось покажу відрі трішки води, можливо, літра три. Це вода з акваріума з-під фільтра. Ми її збираємо, як чоловік чистить акваріум, фільтр. Вона тут, я так думаю, що, що корисна, і поливаю нею квіти. Ну, раз у два місяці, можливо, раз у місяць. Зараз я мене тут трішки залишилося, використаю цей препарат. Препарати беру різні, які є. І в Аврора купую, там доволі якісні є підживки. Як буду я підживлювати, ще вам обов'язково покажу. Так от, зараз я займуся цим, цим питанням. Потрібно цю воду використати. Зараз наколочу підживки і підживлю свої квіти. Полила підживкою квіти і побачила, дивіться, в мене йде паросточок, росточок новий росте з цибулинки. О, слава Богу, отживай, відростай, бо я так запереживала. Це мені чоловік подарував на восьме березня, його два роки він у мене радував цвів, а цим літом посушливе якесь літо було, і він щось погано себе став почувати. Був у мене він шикарний, на шість гілок. Я його пересадила, і він у мене як захворів. Ну, говорять, що заміокулькаси не люблять пересадок, таке в них є. Ось у мене такий доказ. Але вже був деформований зовсім оцей горщик, такий він овалом пішов, там великі такі бульби, і потрібно було пересадити. От як з ним вгадати? Говорять, що великого кашпо під нього не потрібно, бо почне він нарощувати клубень свій, ну, картоплинку, а тоді аж пускати пагони. Але тим самим він деформує горщик і може горщик тріснути. Ну, ось я так зробила, це треба буде обрізати. Це за тиждень воно так щось засохло. Зараз обріжу його, щоб було некрасиво. Це на минулому тижні я їх поливала у п'ятницю. Сьогодні в мене п'ятниця і знімаю влог. Ой, ранок порадував мене приємним. А що це тут таке? О, дівчатка, дивіться, можливо, і тут буде пагін з цього. Ось тут щось таке стирчить. Ну, будемо слідкувати. Можливо, тоді і тут буде. Трішки я кинула таку десь склянку гарної землі, органічної, купованої, обробленої і неорганічної. Бо, виявляється, заміокулькас не любить органічних добрив. А я купувала в Аврора розчин і підживлювала його так гарненько. І він в мене щось став взагалі на місці. То я перестала брати органіку, потрібно буде почитати, щоб знати, що він любить. Але все ж це, це все час.
Ось цей штатив, прилаштувала я його до вази, прикрутила резинкою, ну взагалі не тримаються ці ніжки. Спробую ще раз його просто, щоб поставити, і не вертикальні зйомки, ну, згори, скажімо так, а знімати як обличчям в кадр просто на стіл. Ну, спробую. Ось така йому упаковка. Можна тримати декілька телефонів. Це, я думаю, він гарно підійде на стріми. Ну, будемо спробувати. Ось такий, ну, не рекомендую. сто п'ятдесят гривень, але слабуватий. На роботі виходили щойно, проводжали в останню путь нашого захисника-земляка. Коли вже це закінчиться, дівчата, вже не вистачає сили, духу і терпіння, але ми повинні, ми повинні вистояти, бо ми сильні, ми жінки, нас потребують діти, чоловіки, нам потрібно бути сильними, по-іншому ніяк. Тримаємося, одна одну підтримуємо, бо це зараз дуже важко, але нам основне зараз не втратити віри, не втратити позитиву такого, не зневіритися і ще трішки почекати, бути терплячими. Бо я ж говорю, ми жінки, ми берегині, ми як ті гудзики, хто говорить, на яких все тримається. Тримаємося, не здаємося.
А я вам щиро дякую, що ви будете зі мною. Зараз записую кінець відео. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписки на канал. Я вас міцно-міцно обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина.